Вони скористалися довірою людей і почали використовувати війну, бойові дії, військових, почали використовувати це заради власного збагачення. Отут, вибачте, я не можу просто нормально реагувати, те, що пані Маляр нам намагалася розповідати про якісь успіхи 24-го року, коли ми найбільше позбулися наших територій через проблеми в армії, з особовим складом, з озброєнням. Так з озброєнням це до кого питання? Пані Маляр, треба краще говорити про історію, як буде український солдат реагувати, коли колишній міністр оборони, на якого ви працювали, якого ви були заступницею, погряз в корупції на яйцях на всю країну, на куртках на всю країну. І замість того, щоб він сидів у в'язниці, ви комунікували постійно цю всю історію, розповідали, як у нас все класно. Не треба людей за худобу тримати, отак просто постійно навалювати, що у нас все класно, у нас от така от рожевенька країна. Та нема нічого класного. Ви країну довели до ручки.